Пан Володимир – людина з особливими потребами. Чоловік проживає у Великому Березному, а сьогодні приїхав до Ужгорода. Власного автотранспорту немає, позаяк, каже, немає можливості отримати водійське посвідчення на Закарпатті, тому змушений користуватися громадським транспортом.
Хотів би записатися і вивчити, ну, на права. Ну, так як я інвалід першої групи, не маю можливості безкоштовно ну, вивчитись. Ну, а в майбутньому також хотів би, ну, як то кажуть, автомобіль, якби, звісно, була така можливість. Ну, просто інвалідові по маршрутках, от зараз, поки добрався з Березного до вас, то 1,5 години пройшло.
Люди з інвалідністю, кількість яких через бойові дії в Україні та різні соціальні фактори стрімко збільшуються, заслуговують на якісне життя та вільне пересування, запевнили під час зустрічі. Мова йде, зокрема, про спеціальний автотранспорт, переобладнаний для них. Утім, це питання в Україні не врегульовано.
В Закарпатській області проживає 62 тисячі людей з інвалідністю. Більше 1,5 тисячі з них стоять на обліку в органах соціального захисту на право на отримання автомобільного транспорту. І ця черга, вона не рухається вперед протягом десятків років. Люди не мають можливості отримати відповідний автомобіль. Разом з тим, це для них є конче принципово. Тому група громадських організацій вийшла з ініціативою створити петицію щодо внесення змін до Податкового кодексу щодо того, аби забезпечити нульове розмитнення таких транспортних засобів у випадку закупівлі їх за кордоном, а також надати право особам з інвалідністю самостійно закуповувати собі транспорт.
За словами лікаря Катерини Зінов'євої, чимало пацієнтів не мають змоги добратися до медичного закладу через ампутацію нижніх чи верхніх кінцівок. Втім, такі люди мають мати змогу добиратися до лікаря на відпочинок чи в будь-які місця за своїми потребами. І для них варто обладнати автомобілі, аби ті могли вільно пересуватися.
Крім ампутації, ще є травми спинного мозку і є травми голови, да? Те, що називається brain injury. І, будь ласка, не забувайте про те, що у нас ще є і були, і вони народжуються, це діти з інвалідністю, яким теж треба кудись переміщуватися, і для того, щоб батьки так само вивозили їх на відпочинок.
На Закарпатті діє 53 автошколи, втім жодна не навчає водінню людей з особливими вадами. Найближча спецшкола знаходиться у Львові, а навчання триває 3 місяці. Втім, для таких людей їхати в сусідню область на навчання дуже складно. Окрім цього, попри наявність в Україні постанови Кабміну щодо забезпечення осіб з інвалідністю спеціальними автомобілями, бюрократичні процедури досить затяжні. Все через відсутність можливості людей з особливими потребами оббивати пороги державних установ. Тож ці питання потрібно врегулювати, запевнили спікери під час зустрічі.